Вода – стихія небезпечна і щороку стає причиною загибелі сотень українців. На жаль, жителі Шосткинського району у 2022 році теж неодноразово ставали жертвами водойму.
На території Шосткинського району в минулому році трапилось 10 надзвичайних подій, внаслідок яких 9 осіб загинуло та одну особу було врятовано нашими співробітниками.
Найчастіше нещасні випадки на воді трапляються в теплу пору року, коли купання відбуваються масово. Проте існує висока вірогідність надзвичайних ситуацій на водоймах і в зимовий період, коли рибалки виходять на лід, коли відбуваються водохрещенські купання. Рятувальники вже давно на поготові, а наразі, коли на водоймах нарешті утворився стабільний льодовий покрив, ДСНСівці проводять активну профілактично-роз'яснювальну роботу щодо небезпеки, яка може спіткати на воді. До того ж, днями відбудеться чи не найцікавіше обрядове свято Водохреща, коли десятки жителів міста підуть пірнати в ополонки. Таких людей щорічно все більше, адже вони вірять, що занурення в хрещенську воду позбавляє від хвороб і надає бадьорості. Між тим, рятувальники застерігають про необхідність дотримання певних правил при зануренні у купіль.
Щоб запобігти небезпечним ситуаціям під час водохреща, треба пам'ятати, що занурюватися у воду можна лише в спеціальних обладнаних місцях біля берега, де чергуватимуть рятувальники та медичні працівники. Перед купанням необхідно розігріти тіло. Потрібно роздягатись спочатку до поясу, потім знімати вже нижню частину одягу. Потрібно необхідно розігрітися, тобто це можна пострибати, розім'ятися, зробити зарядку перед тим, як занурюватися. Заходити в воду потрібно потихеньку, не спіша.
Спеціалісти наголошують на тому, що занурюватися у стані алкогольного сп'яніння в жодному разі не можна. До того ж, пірнати з головою теж не рекомендується, аби уникнути рефлекторного звуження судин головного мозку.
Щоб уникнути загального переохолодження організму, не можна перебувати в ополонці більше однієї хвилини, а новачкам взагалі можна бути у воді не більше 10 секунд. Купання дітей та перебування їх поблизу водойми повинно відбуватися лише під наглядом батьків чи інших дорослих.
Для зміцнення імунітету та уникнення можливості переохолодження після занурення необхідно випити гарячий напій. За останні роки під час водохрещенських купань допомога рятувальників жителям міста не надавалася. Свята проходили спокійно. Але ДСНСівці все ж не втомлюються нагадувати громадянам про правила перебування на водоймах.
Рятувальники закликають громадян відповідально ставитись до власного життя та життя своїх рідних, дотримуватись правил поведінки на водоймах під час водохреща і в разі небезпеки негайно телефонувати до служби порятунку за номером 101.